У місті, яке переповнено злочинністю, у часи, коли панував хаос, рок-гурт номер один у світі також являвся найкрутішою командою по боротьбі зі злочинністю. І називалися вони Громокопи. Варварка, Трицерапкоп, Динаміт, Хакермен і Кунг Ф'юрі.
Що ти збираєшся робити, Кунг Ф'юрі?
Свою роботу. Чорт, це Кунг Ф'юрі! Їхня місія — очистити вулиці. Але коли найгірший поганець світу випустить армію темряви на Майамі, наступить час громокопів, щоби знищити його.
Пішов нахуй!
І відправити Адольфа Гітлера назад у Адольпекло. Хворий покидьок. Пристебніть ремені безпеки, тримайтеся та приготуйтеся до епічного фінального махачу. Кунг Ф'юрі зе кіно! Як же ви мені остопиздили, громокопи? Уся ця боротьба з нацистами — порожня трата часу. На щастя, президент Сполучених Штатів з вами не згоден. Тож він призначив вашому загону нового керівника. Майкл Фасбендер у ролі Кольта Магнума. Найкращий бісів агент ФБР у світі. Ф'юрі, привітай свого нового напарника. Я чув, ти найкращий в Майамі.
I hear you're the best Miami's got.
Але для мене це ніхуя не означає.
That means dick all to me.
Хочете ловити нацистів?
You want to catch Nazis?
То слідуйте моєму кодексу.
Then you follow my code.
Ми слідуємо поліцейському кодексу.
We follow the police manual.
Я граю по двом правилам.
By two rules.
Правило перше.
Rule one.
У цьому їбучому зоопарку надто багато левів,
In this fucked up zoo of life, there are too many lions trying to eat the innocent monkeys.
які хочуть їсти мавп. Так що коли лев виривається, я їм цього бісового лева.
So when a lion gets loose, I eat that goddamn lion.
Я хаваю його вуха, ніс, яйця і запиваю його молоком.
I eat its ears, nose, testicles, the whole kit and caboodle.
І коли інші леви бачать це, то розуміють, що їм габела, та залишаються у своїх дурних клітках.
And the other lions realize that's pretty fucked up. And they stay in their stupid cages.
Я хаваю левів кожен божий день, вашу мать.
I eat lions every goddamn day.
Якщо ви не готові робити те саме, то вішайте капелюхи на цвях.
If you're not prepared to do the same, then you hang up that hat, walk out that door, and you never come back.
Йдіть геть і ніколи не повертайтеся.
Catch my drift, compadre?
До Петрів, камрад.
I'm not your goddamn compadre, fuckstash.
Я тобі не камрад, срака з ручкою.
Мені насрати, хто ти. Хочеш приготувати омлет справедливості? Тоді давайте розчавимо кілька яєць. Ти так і не сказав про друге правило. Правило друге. Не стійте в мене на шляху. Один з них відморожений ренегат агент ФБР. Інший чесний та безкомпромісний коп. Їхні погляди можуть не збігатися, але коли справа доходить до діла, вони прикривають один одному зади. Гадаю, настав час забути про друге правило. Я не хочу, щоби ти не стояв у мене на шляху. Я хочу, щоби ти стояв на моєму шляху. Ти мені як брат, твою мать. Ти найкращий оперативник з усіх, що я бачив. Ніщо не розлучить нас. Але коли таємнича загроза викреслила Кольта Магнума з картини життя, Теквондум. Кунг Ф'юрі поставить перед собою завдання знайти вбивцю і змусити його заплатити. Кунг Ф'юрі Зе кіно! Після цього Кунг Ф'юрі залишив загін громокопів. Громокопи тупорези, командна робота херня. З цієї миті я працюю один.
Кунг Ф'юрі, Рей Портер, новини Майамі.
Сорян, малиха, не роздаю автографи.
Наші дні злочинність б'є усі рекорди, а ви нічого не робите, щоб зупинити їх. Які ваші почуття?
Хочеш знати про мої почуття? Було вбито чудового оперативника.
Я знайшла сьогодні оце на місці злочину.
Сучий сине. Але з'ясувалося, що Адя Гітлер усе ще живий. Якого він усе ще живий? Я скинув цього сучого сина у вулкан.
Я зібрав усіх смертоносних поганців з усіх часів!
Фініто, Ніндзягуа, Кіберсмерть, Самурейдж, Маяген, Кістяк. І тепер вони захоплюють Америку. Арнольд Шварценеггер у ролі президента Сполучених Штатів. The Президент.
Певно, вони полюють за нашою смертоносною зброєю, Патріотом. Час винести сміття.
Знаю короткий шлях. Скористаємося моїм другим за швидкістю виміром — інтернетом. Іде під'єднання до Укртелекому.
Тепер тільки Кунг Ф'юрі і громокопи здатні допомогти президенту зупинити Гітлера перед тим, як він пустить у хід свою диявольську зброю.
Срань господня! Нунчаки!
Ти я, Теквондум, покінчимо із цим зараз. Але до такого його життя не готувало. Я гадав, ти помер. Ніт. Але я був твоїм напарником. Це все було прикриттям. Я доєднався до нацистів і став теквондумом. Я був поганим хлопцем від самого початку. Добре, я завжди хотів, щоб ти був поганцем, тому що ти гівняний напарник і друг. Добре, тому що та мила і душевна відкритка, що я подарував тобі на день народження, насправді призначалася іншому. Я навіть не знав, що в тебе днюха. Я дупля не відбиваю, про яку відкритку мова, тому що я навіть не поглянув на неї, а одразу викинув. Вона пролежала в тебе на столі півроку. Гадав, не помічу. Це була інша відкритка, яка була з таким самим малюнком, але від декого значно крутішого. Ніхто крутий не міг подарувати тобі відкритку, тому що ти шмат лайна.
Та хуяр ти вже, ми ж усі чекаємо!
Тепер Кунг Ф'юрі подорожує в часі та просторі, щоби воз'єднати громокопів. Викликаю громокопів.
Чекай, Кунг Ф'юрі.
Щоби виконати його найбільшу місію.
Надрати нацистське дупи і покурити сигару.
Громокопи! Час прикінчити цього мудака. Творці розриваючого хіта Кунг Ф'юрі презентують найвеличніший фільм усіх часів.
Нацисти вкрали молот Тора. Вони знищили моє селище. Ми не можемо спустити їм це з рук.
В ролях Девід Сендберг, Майкл Фасбендер, Арнольд Шварценеггер, Олександра Шип, Елені Янг, Джон Нільсен, Діноміт, Трицерапко і Девід Гасельгольф у ролі Гольф 9000. Треба врятувати цуценят. Я у грі.
Hey, I know you're in some trouble tonight, but I promise all your tears will dry. So hush, little puppy, don't you cry. I'll be right beside you when you are scared of all the bad guys.
Приготуйтеся підбирати з підлоги ваші шари, тому що це буде повний розйоб розйобич.
О боже, це Кінг-Конг і Титанік!
Кунг Ф'юрі за кіно в озвучці Колодій Трейлерів.